Ну що, шановні друзі, Олексій повернувся з короткого відпочинку. Я радий вас, як завжди, вітати на нашому чудовому укроамериканському каналі. Е, Давненько не просив вас підписуватись, писати коментарі, ставити лайки, дизлайки. Ось це я зробив, значить, розкажу, що в нас відбулося останнім часом. Їдемо, як ми бачите, вже е, по Аризоні, недалеко від міста Флагстаф знаходимося. Значить, е, після короткого перепочинку, пов'язаного з тим, що було велике свято, День Незалежності е, Сполучених Штатів. Потім моя жіночка устраивалась на роботу, дитина устраивалась в садочок. І поки, значить, вони це все робили, я сидів вдома. Успішно, як ви бачите, я відсидів. Е, Всі кругом пристроєні і якби прийшов час заробити трошки грошиків. Бо вже, як то кажуть, мозоль на одному місці образувалась. Е, Значить, завантажились ми вчора в Каліфорнії. Будемо прямувати на Норс Каролайну. У нас знову подорож від берега до берега. <laughs> Не знаю, це вже буде, мабуть, версія десять. То далеко не перший раз я так катаюся. Ось так що запрошую вас е, приєднатись. Е, У нас, не знаю, можливо, це будуть уже останні рейси з цією компанією, можливо, ще не будуть. Е, Поки що я не вирішив, там <laughs> проводжу перемовини, якби куди мені рухатись далі. Ось так що в будь-якому випадку буде цікаво. Дякую всім, хто підтримує давно. Е, Я вас всі вже знаєте, всіх, як знаю, <laughs> поіменно. Ось не соромтесь ті, хто прийшов недавно, також писати коментарі, мені завжди приємно відповідати, е, підтримувати якось, не знаю, живий зв'язок. Щось я цього красного ніяк не можу обогнати, наче ж він не їхав. І тут поїхав. Добренько, давайте, в путь. Що, друзі, вертаюся я з вечірньої прогулянки. Тут водички купив, припаркувався так, щоб трошки подальше від всіх. Е, Значить, покажу вам обновочку. Нарешті купив я собі тримач під iPad. Ну, якось так воно все виглядає. Може, комусь буде корисно. Хто забув, як виглядає Мемфіс, Теннессі, я вас <laughs> запрошую. Давненько не бачились, називається, мабуть, з тиждень. Брешу, з два.
Е, чого я сьогодні включався, поки ви будете насолоджуватись краєвидами. Е, <laughs> що вам хотів розказати. Мені щось останнім часом е, в YouTube видає в рекомендаціях одні й ті самі, значить, блоги, е, точніше, одну й ту саму тему, як там люди щасливі з того, що вони <laughs> поїхали в США, як США їх тут розчарувало, і вони поїхали обратно там, хто де куди, там, хто сидіти далі на соціалках, хто там до поляка клубніку збирать там, і так далі, і тому подібне. І така тут жахлива прямо країна, і пахать тут треба, і нічого не дадуть, і майбутнього тут ніякого нема. Коротше, я їх оце вчора надивився, думаю, дивина дивна, знаєте, кругом відбувається. Я вам від себе хочу сказати, що багато ми якої Америки, знаєте, придумали собі, надивившись фільмів, там, не знаю, наслухавшись блогерів <laughs> там, і так далі, і тому подібне. Ось вона не сильно то і від, якось відрізняється, знаєте, по складності життя від всіх інших країн. Е, ну, кругом треба щось вміти, знаєте, хто щось не вміє, той має щось крутитись. Не вмієш працювати руками, працюй головою. Не вмієш працювати головою, ну, працюй в два <laughs> рази більше руками чи в три рази більше руками. Якось так, друзі, не знаю, що тут розчаровуватись чи не розчаровуватись. Ні, ну, звичайно, ну, якщо їхати десь, просто там сидіти, получати ці дотації від будь-якої там держави, я не знаю, чи Німеччини, чи що там ще там воно ще є. Чи дивитись на тих поляків, які нас, ну, <laughs> мабуть, поляків я от по пам'яті можу сказати, їх, по-моєму, хватило місяця на півтора нам там поспівчувати. А щось далі вони вже переключились, ну, на тих поляків, яких ми завжди знали. Так що не знаю, панове. Всім, звісно, своє. Не хочу я там опускатись до якоїсь там критики, не критики. Мені все підходить, чесно. Я всім довольний, крім одного, що якби там дід не грався зі тими статусами нашими <laughs> міграційними, вже сказав би, або там пакуйте чемодани та звалюйте там, або там старайтесь, ми для вас там щось там організуємо. Ми вже, знаєте, готові тут платити будь-які бабки, аби нас тільки, тільки дали можливість щось якось тут легальненько зробити. Ну, якось так. Поплакався і хватить.
Ну що, добрий ранок вам, шановні. Я вас уже радий вітати з доставки на Норс Каролайну. Подивіться на цей прекрасний yard, який ми у них тут маємо. Просто шикарний. Я тут уже стою, заблокував всю дорогу, бо, як завжди, на appointment и ніхто тут уваги не звертає. Як приїхав, так приїхав. Коротше, як отой чувак буде виїжджати, це ще велике питання. Будемо дивитись. Все, до прикладу, yard здорової людини. Вже зробили ми пікапчик. Від'їдемо недалеко на Нешвіль. Завтра зранку планується вигрузка. Ось, а мені після тих страждань ранішніх треба помитись, побритись. І, в принципі, я думаю, за ніч і за ранок уже доїдемо. Добрий раночок, панове. Та якось так я тут вткнувся. Чекав, поки flatbed від'їде. Місце, звісно, цікаво. Подивіться, що мені сюди напхали. Я не знаю, як він то буде все виймати, ну, але то вже якби, ну, не сильно там моя проблема, правильно? Сьогодні історію називається «Чому певні компанії притягують до себе дебільних брокерів», скажімо так, м'яко виражаючись, да? От дивіться, я вже давно таку якби тенденцію помітив, що як тільки з'являється такий, знаєте, такий мегагрузик, от ніхто не бере, він там стоїть прямо мега денег, за нього там чуть ли не війна, туди-сюди, і всі довольні, його вихватили. А потім з'являється питання, ну, чому, якщо це такий мегагрузик, чому він не ушов десь раніше? А відповідь там проста, вона заключається в тому, що з тим брокером уже давно ніхто не хоче робити з нормальних компаній. І тому це попадає все в общий отстойничок. І там уже такі от бідолаги, як ми, це все діло якби збираємо. Ось. Коротше, до чого я це? Ось проїхав я, вже точніше уїхав я з того пікапа, простояв там час. За годину часу ніхто не зміг знайти правильний пікап номер. Ті, що мені давали, не підходить, той, який підходить, той взагалі аж з пікапом на понеділок, сьогодні у нас на секундочку четвер. Коротше, я до того, що тільки, е, до чого точніше, що тільки в мене з'явилась мисля, що, ну, в принципі, блін, що собі, компанія непогана, свої там три тисячі п'ятсот миль ти виїжджаєш. Ну, думаю, що ти там уже, Олексію, то кидаєшся на тих диспетчерів, постійно тобі все не нравиться, може ти там десь щось якось, е, як то, overreacting, сильно <laughs> реагуєш гостро. Да? Е, я прийшов до виводу, що ні, я не гостро реагую, я, мабуть, реагую правильно, бо воно просто все з часом накаплюється, знаєте, і думаєш, що ну пішло, ну все в баню.
Ось, коротше, друзі, так що скоро нас чекає контент зі зміни компанії, <laughs> з якої ще не ясно, але буде цікаво. Так, ну що, друзі, з триста п'ятдесятої попитки нас запустили, тільки треба поприбирати трейлер раз в півроку, правильно? Пройшло всього-то навсього п'ять годин. Це не так багато, правильно, для того, щоб груз підняти. Ну що, друзі, після чотирнадцяти годин з того моменту, як я сюди зачекінився, я нарешті забираю свій трейлер. Мені його ще поставили, коротше, високо, я перескочив. З першої попитки прийшлось підкладати молотік. Ну нічого, справились. Друзі, вітаю вас з туманної Саус-Дакоти. Зрізаємо ми сьогодні тут куточок хайвеями, якщо хто знає, щоб попасти туди наверх на Монтану і не робити круг по дев'яностій, то тут можна уйти на тридцять четверту дорожку. Ну і далі отак от потрохи-потрохи виїхати туди вже на самий е, верх, на північ. Ось вчора забув вам, як завжди, сказати, що підняли ми цей вантажик е, до штата Вашингтон. Мапу, як завжди, е, додам. Значить, вчора я вже встиг проїхати, як ви, ну, бачите самі, досить так порядочно. Ну, як правило, в тих штатах знімати нема особо чого. Ось тому вже буду включатись потрошки сьогодні. Далі нас чекає Монтана, чекає, як я вже казав, Вашингтон. Там завжди красиво. Сподіваюсь, що цей туманчик розсосеться і щось, якийсь приємний кадр попаде нам до пам'яті. Їде в нас трак найкращої компанії української в Штатах по версії власника компанії Alvil. Ось їде він у нас п'ятдесят з чим-то миль на годину. Там, де у нас ліміт сімдесят, вже замучився за ним тягнутися, якщо чесно. Знову радий бажати вам доброго ранку. Розвантажуємось, заставили мене відчіплятись черговий раз. Ну, зато без черги. Буду щас відсипати <laughs> все, що не доспав за два дня. Так, друзі, зробив я ще один вантажик. Даже нічого про нього не хочу казати. <laughs> двісті з чим-то миль він був. Ну, даже, ну, що знімати? Що знімати, панове? Іду оце трохи засмучений, поїм піци і буду вже вставати на ночівлю. Такі в мене сьогодні диспетчера.
Так, друзі, в мене нічого не помінялося. Стою я, як і до цього, посеред нічого. От ми можемо з вами побачити, де я зараз знаходжуся. Спеціально взяв, відкрив карту, щоб було нам зрозуміло. Нічого тут немає, <laughs> коротше кажучи. Ну, тут от є невеличке містечко, ну не знаю навіть, чи можна назвати його містечком. Американське село. А вивантажились ми вчора ось тут. Коротше кажучи, найближче місто у нас знаходиться це Сейлем. Найближче велике місто це у нас Портланд. Е, Півтора часа їзди траком, машиною може швидше. Давайте, значить, подумаємо, як ми тут взагалі опинились і до чого я це все <laughs> знімаю. Не знаю, може буде корисно е, водіям, які ще думають, чи міняти їм компанію, чи не міняти компанію. Я вам поясню, чому я міняю, бо попередньо я поміняв фактично з тих самих причин. Ось ми, значить, завершили наш минулий тиждень е, під Сіетлом. Якщо будемо розбирати точніше, це в нас буде відповідно, ну, от, грубо кажучи, це в нас Лейсі, це Олімпія. Е, Грубо кажучи, от десь в цьому районі у нас була вигрузка. Ну, не суділо, я відкатився сюди більше під Олімпію, то вже якби таке. Значить, завершили ми, в принципі, непогано, е, як для водія, не сильно для диспетчерської. Нас е, вивели на вівторок. Якщо ви відкриєте карту West Coast, то всі, хто, в принципі, тут їздять, мають знати, що оця area, е, вона не є погана по завантаженням, вона є погана в тому плані, що е, тут е, грузів багато, але траків ще більше. Тому звідси, як правило, виїжджають чи паком, або колись перекидочкою. Коротше, Е, Немає такого, що ви звідси візьмете якісь там супердовгі милі за хорошу ціну. Тобто, як правило, вони будуть погані, або це буде тімовський груз, або срочний груз, де треба буде крутити logbook. У нас в компанії це не роблять, тому варіантів виїхати у нас так звідси нема, правильно? А, значить, які у нас, виходить, для цього є варіанти? У нас був би варіант непоганий, наприклад, ну це знову таки моя думка, відкатитись десь з-під Бойзі, е, з тої одної причини, що зараз літо, зараз із Бойзі, ну хоч щось за більш-менш реальні нормальні гроші, е, можна було б попасти у нас сюди десь на Мідвест, е, де, в принципі, всі бабки завжди є. Це, до речі, ми, я до цього ще повернусь, мабуть, в кінці цього відео. Ем, і поговоримо про те, значить, яке приймає рішення наш, наша диспетчер, не будемо показувати пальцями, щоб ви розуміли, чому я звільняюсь. Значить, ми з вами закінчили ще раз таки тиждень наш минулий тут.
Тобто у нас зі вівторка розпочинається, розпочинається, грубо кажучи, новий цикл. Да? Значить, мені дзвонить восторжена наша диспетчерка, каже, що вона взяла такий шикарний груз, такий шикарний груз. Значить, він заключається в тому, щоб підібрати звідси від Олімпії пусті баночки. Ой, ой, куди ти побіжала? Ну, неважно. Пусті баночки і доїхати туди, де я сьогодні вивантажувався. Я вам сьогодні показував. Значить, ем, разом з пустою подачею з груженими милями, е, це в нас виходить е, двісті чотирнадцять миль, мені здається, якщо я все правильно вчора считав. І давайте рахувати. Ну, я ринок Портланда плюс-мінус знаю, знаю, що тут платять. Навіть якщо це був супер-мега класний груз, ніхто би там в житті не заплатив би там більше, ніж три долари за милю. Ну, тобто, грубо кажучи, ми маємо е, шістсот доларів. Да? Ми завантажились вранку, нам треба їх доставити срочно, знову ж таки, е, до трьох годин. От ми маємо шістсот доларів, з яких в нас є два стопа. Тобто сто вже йде мені на рахунок. У нас є милі гружені, да, там двісті з чим-то. Е, Ну, грубо кажучи, сто сорок доларів ще йде мені на рахунок. Тобто з цих шестисот доларів уже двісті сорок е, пішло на те, щоб проплатити мене. Звідси, якщо ви ще віднімете солярочку і те, що треба заплатити диспетчеру, ви собі зрозумієте, що компанія вчора е, за день, е, ну, не знаю, чи можна сказати, що вона заробила, чи не заробила, ті самі <laughs> двісті доларів. І от скажіть мені, будь ласка, owner траків тракових компаній, для вас заробіток з трака триста, двісті доларів в день – це хороший заробіток чи ні? Це я не враховував там амортизацію, там е, колеса там, і так далі і тому подібне. Там, ну, всі по-різному відкладають, всі по-різному рахують, Бог з ним. Ми, от, допустимо, що ваша компанія з одного трака на сьогоднішній день заробила двісті доларів в день, і ви так і залишились в цій area, з якої і так платять чіпаком. Е, То поясніть мені, будь ласка, ну, оцей, типа, rate per mile, він був для кого? Ну, типа, для статистики, да, rate per mile у вас трошки би виріс. Якщо ми до цього, грубо кажучи, виїжджали з аж, де він там був у нас? Ми виїжджали аж з Теннессі, і ми сюди приїхали аж на е, Вашингтон, то, ну, то да, в нас там по-любому був чіпак. І ви звідси хочете виїхати, ну, підняти rate per mile. Ну, окей, <laughs> ви його підняли. Що далі? Ви тут залишились. Ви залишились в, ну, в, тому, в той самій дірці, де ви зараз були. Зараз от у нас ранок, е, вантажа в нас знову ж таки немає, бо у нас нічого не помінялось. Е, Ну, тобто, е, коротше, до чого я це все казав. Що мені подобалось в iTrucking? Що робив iTrucking? Я так, ну, у них диспетчера теж тут, звісно, робили подобну херню, я ж кажу, що я, в принципі, з того і пішов. Але е, більшою часть часу вони все одно виїжджали. Вони виїжджали звідси і старались попасти куди? На Мідвест. Бо всі бабки на Мідвесті, і там крутитись, і вже під кінець тижня, через вихідні, вони вже кидали там на West кудись, грубо кажучи.
Це було, в принципі, непогана робоча схема. Що відбувається тут? Я, чесно кажучи, вже, ну, я втомився сваритись. Я намагався щось вести, якісь діалоги, намагався щось якось розібратись, ну чому так виходить. Мені казали, ну, дві речі. Або, як мені сказав начальник, я не займаюся цим, займається моя жінка. Жінка мені сказала, що я постійно чимось недовольний. Ось такі справи, друзі. Тому не знаю. Може, звісно, ви мені скажете, що моє діло крутить баранку, куди заведуть, туди і ведуть. Ну, вибачте, працювати за двісті баксів в день і жити в тракові, ну, напишіть мені, хто, <laughs> хто з вас згоден жити за двісті доларів в тракові в Америці. Добре, давайте під, під, це, підкоректуємо. В Сполучених Штатах Америки, маючи розходи щомісяця біля семи тисяч, ви, чи согласитесь ви жити в тракові за двісті доларів в день? Пишіть коментарі, ставте лайки. Так, друзі, я вас уже радий вітати з міста Віт, Каліфорнія, чотириста з лишнім миль. Ми будемо відкатуватись до наступного нашого вантажика. Вчора так ми нічого не знайшли, відстояв я break, вимушений. Коротше, не знаю, я там записував вчора дуже сльозне відео. Добавив я його чи не добавив. Поки що я не в курсі, <laughs> зато, мабуть, ви вже в курсі. Так, друзі, для тих, хто давно підписаний на мій канал, то ця місцевість буде знайома. Десь рік тому я тут теж завантажувався, коли ще працював на тому ріфері, який в мене постійно ламався. Ось посеред лісу тут якісь типу чи шахта, чи завод. Ось я їх добре запам'ятав, бо тут якраз таки така дорога, по якій, ну, два трака не роз'їдеться. Так що будемо сподіватися, що назустріч мені ніхто не попре. Зато дуже тут красиво, знаєте, спокійно. Е, мабуть, зараз ми ніякі звірі вже не застанемо, бо вони, як правило, або ранком, або вечором виходять. Будемо старатись виходити до триста дванадцятого хайвею. Трошки тут огородами, ну, нормально можна зрізати кусочок туди, щоб виїхати прямо під Ріно. Ось я вже, як ви бачите, мабуть, здогадались, завантажений повністю. Важкуватий трачок, там щось, по-моєму, сімдесят п'ять, в мене десь повна вага має бути. Тобто п'ять тисяч до максималочки. Ну, під горочку <laughs> вже важкувато. Але який в нас вибір, друзі? Їдемо, до речі, знову на Норс Каролайну, з чим мене можете привітати. Це вже останній буде в мене круг на цій компанії. Вже я остаточно все-таки <laughs> вирішив, друзі. Не буду вас томити. Так що не знаю, коли я там вернусь, але маю вернутися до свого дня народження. Сподіваюсь, що так воно і буде.
Так, шановні, у нас вранішня прогулянка. Затарились Макдональдс, кава, як завжди, Вест Вендовер. <laughs> Нічого не передбаченого в моєму житті тут не стає. Хочу вам показати, не знаю, чи вийде, дядько зламався прямо на заїзді в rest area. Добре, що хоч не вночі. Стрьомно, звісно. Шановні, вже в Небрасці ми з вами знаходимось. Думав, що тут якийсь construction. Планував записати вам уже, типу, якби фіналочку, да? <laughs> Бо вчора сів монтувати і щось дивлюся, багатенько там наговорив, назнімав. Ну, думаю, Бог з ним, знаєте, викладу, щоб все вже було по-чесному. Щоб не думали, <laughs> що в мене тут якесь розове життя, знаєте, з радужними очками. Ось, але тут виявилося, що на нас далеко, м'яко кажучи, не construction був, а аварія. Я вам попробую поближче там щось якось підзняти і заказати. А мені здається, що сталося вона із-за того, що там іде slowdown перед ремонтом дороги. І оцей дядечко, мабуть, не встиг загальмувати і прийняв єдине правильне рішення катапультуватись посеред дороги. Да, звісно, печально. Добре, друзі, на цій поганій ноті, <laughs> як завжди, побажаю вам всього найкращого, миру вам і вашим сім'ям. Бережіть себе.